Українець відхопив за мову, несподівана крадіжка та покарання за минулі гріхи. З вами Нандо, але чекай. Ти дивишся і ще не підписався. Так не можна робити. Підпишись і підтримуй українське. А ми поговоримо про футбол. Палкий французький привіт!
Бонжур, йопта.
Руслан Малиновський отримав цілу торбу хейту від своїх же вболівальників.
Ты чё, баклан в этой жизни или кто ты нахуй по жизни?
Да все, давайте.
Український хавбек Марселя поділився зі своїми підписниками фотографією з презентації нової форми, підписавши наступними рядками. Новий сезон, нова форма, нові голи. І все нібито нічого, якби не одне але. Руслан Малиновський написав допис англійською мовою, що одразу обурило багато французьких вболівальників.
English, motherfucker, do you speak it?
Під дописом Руслана можна знайти чимало гнівних коментарів, такі як «Поговори трохи французькою, поважай нас, навіть писати французькою для тебе занадто складно». Півроку більш ніж достатньо, щоб почати писати французькою. Черговий легіонер, який приїхав до Франції, не розмовляє французькою, міг би написати французькою з поваги до країни, в якій працюєш та є її жителем. З поваги можна було написати пост французькою мовою. Руслан Малиновський перебрався до Марселю взимку цього року і встиг у двадцяти трьох матчах забити два голи та віддати одну результативну передачу.
Руслан Малиновський.
Ruslan Malinovskyi.
Микола Цимбал повертається на Україну.
No! God, please, no! No!
Екс-тренер Миная очолив новоспечений клуб другої ліги «Юкса». Про терміни та умови контракту поки не розголошуються. Нагадаю, тридцятивосьмирічний спеціаліст розпочав свою тренерську кар'єру з містка асистента головного тренера футбольного клубу «Минай» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну а далі очолив клуб, щоправда, з приставкою ВО. У дві тисячі двадцять другому році українець залишив закарпатську команду і став керманичем російського клубу «Красава», який через тиск покинуло Мордор і виступало у другому дивізіоні Кіпру.
Чё за хуйня?
Вылезай давай отсюда.
До слова, Юкса у сезоні двадцять один двадцять два приймала участь у Кубку України і чемпіонаті України на аматорському рівні. Ну і, як ви вже здогадалися, наступний сезон проведе у другій професійній футбольній лізі. Екс-нападник Карпати Чорноморця Денис Васін працевлаштувався за кордоном і ніколи не здогадаєтесь, де – в самій Болгарії. Ха, блядь, пісюн Форвард продовжить свою кар'єру у футбольному клубі «Фратрія», яка виступає у третій лізі Болгарії. Термін та умови контракту тридцятичотирирічного українця знову ж таки не розголошують. Але до слова скажу, що клуб очолює добре знайомий кожному українському вболівальнику Олександр Бабич. Зазначу, Васін вихованець Чорноморця, де розпочав професійну кар'єру. Виступав також за Карпати, Маріуполь, Кам'янську Сталь, Ворсклу, Інгулець, Білоруську Белшину та Литовську Йонаву. Останнім же клубом Дениса був Кривбас, який він покинув у дві тисячі двадцять другому році, ну і після того клубу не мав. ел ен зе продовжує активну роботу на трансферному ринку. Новачок української прем'єр-ліги підписав двадцятивосьмирічного захисника Петра Стасюка. Клуб продовжує запрошувати досвідчених гравців, які встигли повиступати в українській прем'єр-лізі. Ну, Стецюк саме такий гравець, адже у сорока двох матчах гравець забив один гол і віддав шість асистів. Раніше він захищав кольори Миная та Маріуполя, а минулий сезон відіграв за азербайджанський Сабаїл. ел ен зе оригінально підійшов до презентації новачка. З Баку його прибульці, так би мовити, вкрали і діставили прямо під стадіон черкасців.
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Півзахисник Фенербахче Арда Гулєр не поспішає переїжджати до Барселони. Нещодавно президент каталонців Жон Ляпорта повідомив, що клуб дійсно зацікавлений у підписанні вісімнадцятирічного вундеркінда. І коли здавалося все на мазі, не так сталося, як гадалося. У справу втручається, хто б ви могли подумати, найліпші друзі Барселони – мадридський Реал. Як повідомляє The Athletic, мадридці вмовили гравця Фенербахче обрати саме їхню команду. В контракті Гюлера була прописана клаусула в розмірі сімнадцять з половиною мільйонів євро. Реал запропонував турецькому клубу двадцять мільйонів, а також двадцять відсотків з ймовірного перепродажу. Минулого сезону Гулєр забив шість голів та віддав сім результативних передач у тридцяти п'яти матчах за Фенербахче. Не дивлячись на те, що лише у лютому гравцю виповнилося вісімнадцять років, він вже встиг відіграти чотири матчі за збірну Туреччини та ще й забити один гол. Вигравали на полі, але програли у суді. УЄФА офіційно оголосила, що рішення про виключення Осасуни з Єврокубків на сезон дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири лишається незмінним. Памплонці вирвали сьому сходинку Примери і отримали право грати у кваліфікації Ліги конференцій. Втім, УЄФА пригадав сезон дві тисячі тринадцять дві тисячі чотирнадцять, в якому старі боси клубу займалися організацією договірних матчів. Хоча нове керівництво всіляко допомагало слідству і сподівалося на реабілітацію, УЄФА залишився невблаганним. Тепер у памплонців залишається остання надія – апеляція в КАС. Але якщо спортивний арбітражний суд у Лозанні прийме сторону УЄФА, місце у кваліфікації плей-офф до Ліги конференції займе іспанський Атлетік.
А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!